Подібні формування на рослинах викликають жах як у садівників-любителів, так і у професіоналів. Це закладка яєць цикадки. Якщо ви побачите таке формування, обов'язково його видаляйте. І жахливість не в тому, що воно вбиває сам окремий кущ чи оцю гілку, а більше в її масовості, тому що цикадка зараз набуває масштабу епідемії з кожним роком все більше і більше, і боротися з нею достатньо складно. І особливо потрібно звертати увагу про обробки конкретно в кінці липня. Ми про це будемо іще більш детально розповідати, тому що там не конкретно липень, все залежить від погоди та вашого регіону. Не потрібно видаляти всю рослину абсолютно повністю, а лише відрізати гілку нижче ураженого місця. Подивіться уважно по ваших гілочках і там, де такі формування є, повидаляйте. Що важливо знати також про ці гілки, їх потрібно спалити або утилізувати іншим методом, тому що кільце, яке ви відрізали і покинули, з нього цикадка також встигне вилупитись і потім буде літати і закладувати нові яйця.